Скандали, інтриги та розслідування відбувались навесні минулого року у Ківерцівському відділі Луцької окружної прокуратури. Вся увага була приділена одній порушувачці порядку. Мовляв, прибиральниця декілька днів йшла з роботи, коли їй заманеться.
Позивачка Янковська е, прибувала на робоче місце е, в ці три дні в різні години, але до дев'ятої години ранку вона приходила в приміщення, виконувала свою роботу, це все зафіксовано. Разом з тим, е, у різні години в ці дні вона, <clears throat> наприклад, двадцять третього квітня е, е, о восьмій годині тридцять сім хвилин, двадцять четвертого квітня в одинадцятій тридцять п'ять, двадцять п'ятого квітня м, в десятій годині тридцять хвилин вона була одягнута в верхній одяг, при собі мала е, свою е, сумочку.
Жінку звільнили, поновитися на роботі через суд першої інстанції вона не змогла. В апеляції каже, що за двадцять сім років роботи нарікань не було, і в ці дні, нібито прогулу, вона була на території прокуратури.